Краще розвивати свій власний розум і вчитись мислити самим, ніж загружати в свою пам'ять безліч думок інших людей. Якщо ви будете просто вчити якісь знання, заучувати на пам'ять, щоб потім десь повторити, як це робиться часто на екзаменах або в школі, бо вона не дуже е, оптимальним способом влаштована, то це нічого не дасть. Бо вміти повторити якусь інформацію — це не значить освоїти її. Потрібно будь-яку інформацію перетворити в спосіб дії. Тобто розум — це те, що дозволяє інформацію про те, як діяти, перетворити, власне кажучи, в цю дію і таким чином, щоб вона пер- е, привела до потрібного результату. І розвивати розум можна тільки на практиці, можна тільки самостійно осмислюючи певні думки чи події, е, роблячи якісь дії, які приводять до тих чи інших результатів. На жаль, немає такого рецепту, що ви прочитаєте сто або тисячу книг, і через це е, ви станете надрозумним. Звісно, якщо ви прочитаєте сто або тисячу книг, ви ста- станете розумнішим, але через те, що ви там отримаєте якісь думки, які будуть пересікатись з вашою діяльністю, так чи інакше, ви будете їх пробувати, ви ду- будете думати і мислити під час прочитання.